Вела до криниці стежина знайома, бо нею по воду не раз жінка йшла, від спеки здолали і спрага, і втома, та більш була спраглою в неї душа. Гріхом поневінчена серце боліло, немов би на душу тягар важкий ліг, і жити на світі уже не хотілось, до неба лиш часом підводила зір. Хоч знала, що є Бог на білому світі, але чи можливо до нього прийти? Таким, як вона, і щирим серцем вклонитись, де правду тут зможе для себе знайти? Про щастя, спокою думки не давали, та жінка надію в душі берегла, і сталася зустріч, яку не чекала. Напитися дай мені, чує слова. Як можеш мене, самарянку, просити? Ти сам юдеянин, й до мене звернувся. Не знала, що був перед нею Спаситель, Син Божий, Месія, чи просто Ісус. Він став говорити їй істинне слово, бажав її душу убогу спасти. Як дивно звучало: живу маю воду, нап'єшся, і спраги не матимеш ти. Ісус все, все життя її бачив прожити. Всі справи таємні, думки і слова, душа її спрагла, бажала напитись живої води, що у вічність текла. Ісус говорив, і серцем слухала жінка: ти справді пророк. І зрозуміла тоді, що це є не просто людина, учитель, і щось незвичайне робилось в душі. І серце частіше у грудях забилось, любов, мир і спокій у нього влились. Тут, біля криниці, спасіння звершилось, Ісус як Спаситель для жінки відкрився. Немов ми в темряві засяяло світло. Для Бога роз... воскресла розбита душа, і з радістю стала усім говорити про те, що отримала в дар від Христа. У грішному світі криниць є багато, та спрагу душевну ці води земні не можуть ніколи уже втамувати, приносять лиш сльози та смуток вони. Ісус пропонує всім людям планети ту воду, що рани сердечні цілить, що спокій і мир може душам принести, вода ця у вічність небесну біжить. Якщо ти втомився, мій друже, в цім світі, і душа твоя спрагла, страждає і болить, сьогодні уже поспішай до криниці, тебе там чекає Ісус, Божий Син. Почуєш від Нього ти істинне слово, на всі запитання твої відповість. І серці заб'ється у грудях вже нове, Спаситель гріхів все минулі простить. У грішному світі криниць є багато, та тільки в Ісуса жива є вода, яка може спрагу навік втамувати, і душа твоя матиме вічне життя. Слава Богу.